Прекрасно, прекрасно, я вважаю. Дивимось на таймер. Пройшло 3 хвилини. Далі я вдягаю отаку кофту, щоб мені було тепло. Оп, гарно. І далі я ще додам якихось аксесуарів. Що ви думали, я просто піду отак от? Ні, тому що в мене пройшло тільки 3 хвилини 20 секунд. В мене ще багато часу. Оп. Вдягаємо сережку раз. Вдягаємо сережку два. Ну, слухайте, ну непогано. Так, це сюди заправляємо. І дивіться, у нас ще залишилась хвилина. Я вже абсолютно зібрана, мені залишилось тільки вдягнути курточку і вдягнути взуття. Але оскільки я зараз нікуди не збираюсь, просто проводжу слідчий експеримент, я ще нанесу трошки хайлайтера. І от зараз 4 хвилини пройшло, 13 секунд. Тобто в мене є час ще взутися і вийти, куди мені треба.